Добрий день! Мене звати Тишковець Неля Сергіївна. З 2016 року працюю у Володимирецькому закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів №1 учителем фізичної культури у початкових класах. У 1998 році закінчила Рівненський державний педагогічний інститут. Загальний стаж моєї педагогічної діяльності 23 роки. У своїй роботі я керуюся принципом: якщо не гориш сам, нікого не запалиш. Сучасний вчитель – це професіонал, який знаходиться у постійному пошуку, творча особистість, яка повинна нестандартно мислити і мати свої власні професійні і творчі здібності. Збереження та зміцнення здоров'я учнів є одним із головних завдань в новій українській школі. Наявність негативних тенденцій погіршення стану здоров'я школярів вимагає пошуку нових шляхів підвищення рівня рухової активності. З метою збереження та зміцнення здоров'я, підвищення працездатності, зниження втомлюваності. Саме тому темою моєї педагогічної ідеї є формування здоров'я зберігаючої компетентності учнів на уроках фізичної культури у початкових класах. Щоб успішно реалізувати свої ідеї, використовую різні типи уроків: урок-гра, урок-подорож, урок-змагання. Практикую різноманітні методи навчання: словесні, метод демонстрації, розучування вправ по частинам, ігровий метод. Створюю позитивний настрій за допомогою вправ руханок, віршованих вправ під музичний супровід. Так як шкільний вік характеризується періодом швидкого росту і фізичного процесу організму, тому важливим є приділення зусиль для нормального розвитку учнів. Для цього використовую сухий басейн з кульками, який допомагає молодшим школярам отримувати корисний масаж, адже контакт з тілом важливий з дитинства. Під час занурення в басейн з кульками школяр відчуває їх точковий тиск по всьому тілу, що тонізує м'язи і знімає зайву напругу, найбільше для учнів з особливими освітніми потребами. Доцільно використовувати природні рухи, пропонуючи їх виконання в нестандартних умовах. Цікавими і корисними стануть різноманітні естафети, рухливі ігри, за допомогою яких розвиваються швидкісні та координаційні якості, а також здатність виконувати циклічні дії помірної інтенсивності. У нашій школі є вже традиційні заходи, які учні початкової школи з нетерпінням чекають, готуються до них та із задоволенням беруть в них участь, а саме Олімпійський тиждень, День здоров'я, змагання між вчителями та учнями четвертих класів, відкриті виховні години з батьками. Результативністю впровадження педагогічної ідеї є досягнення мети та всіх встановлених завдань. Я вважаю, що досягла головного. Учні із задоволенням та інтересом поспішають на уроки фізичної культури, на різноманітні фізкультурно-оздоровчі та спортивно-масові заходи. Мої вихованці дуже люблять фізкультуру і спорт, дбають про своє здоров'я та намагаються вести здоровий спосіб життя. Дякую за увагу!